Героям слава, доброго вечора, студія, доброго вечора, українці. Сьогодні я, як і майже всі, знаходжусь в теремі, але в душі є світло і надія на перемогу.
Однозначно, що їм нас не зламати, в, навіть в темряві нам добре видно, хто вони, і ми ще краще розуміємо, наскільки ми від них відрізняємось. Утім, сьогодні з а, управління розвідки пролунала така заява про те, що приблизно тиждень а, потрібно Р Ф для нового ракетного удару. А, і так у нас проблемно, направду ми не, не приховуємо цього, що у нас постраждала велика кількість критичної інфраструктури. Ми говоримо чесно, попри те, що нам важко і ми готові всі українці перетерпіти. Але як вам видається, наскільки Росія ще буде, ну, так точково цілитися, аби загнати нас у темряву, у холод загалом?
Так, моє особисте відчуття, а воно складається виключно з відчуттів, тому що, на жаль, в цій країні мало де в кого є точної інформації, як вони будуть діяти і в який спосіб, але я точно розумію, що вже після визнання Європарламентом Росію як державою спонсора тероризму, в них вже немає шляху зворотнього. Вони можуть лише підняти лапи, вийти з території України і почати перемовини на якихось нормальних умовах, або йти до кінця. Отже, вони, скоріш за все, підуть до кінця і будуть продовжувати ці ракетні обстріли. Українцям треба просто, скажімо так, набратись духу, набратись терпіння, забезпечити себе, хай цей блекаут, хай цей сьогоднішній день покаже слабкі місця, де нам треба посилитись для того, щоб вижити і пройти цю зиму, вижити. І ем, що нам потрібно для цього? Отже, потрібно просто не нехтувати повітряною тривогою, як сказав Андрій Небитов, що людина загинула через те, що стояла на балконі під час повітряної тривоги. Отже, не можна знаходитись на балконі або на вулиці. Треба знаходитись в укритті, запастись батарейками, запастись ем, акумуляторами, запастись свічками. І ем, дійсно єдина проблема, яка сьогодні є, це холодильник, який без світла складно е, там е, знаходяться продукти. Отже, треба або як продумати цей варіант.
Ну, пане Валерію, зараз погода така, що є можливість зберігати продукти або на балконі, або на підвіконниках за вікном.
Тому я думаю, що далі буде.
Я думаю, що українці навчаться і це робити безумовно. Ну, у нас немає виходу. Але коли говорити про резерви, вчора ракет, я маю на увазі Російської Федерації, буквально була графіка, Опублікована міністром оборони, який, ну, показав динаміку, і будемо також відверті, що фактично ці запаси в них ще є, хоча по деяких із видів ракет вони вже за цією критичною межею, нібито за яку виходити не можна, але при великому бажанні ще є і історія з Тегераном, який може поставити ракети балістичні, і ведуться про це перемовини, направду, попри те, що Іран там всіляко намагається відмежуватися від цієї історії. Чи можна сказати, що фактично оця історія з ракетними атаками, вона десь виводить нас на якусь нови, нову фазу війни, та? Тому що е, ми тепер е, воюємо, ну, якось так виходить дуже активно зараз і в небі наші П П О.
Так і є. Дійсно, це деякий певний етап війни, коли Росія усвідомила, що вони не можуть нічого вдіяти з нами на полі бою, у них немає ні ресурсів, ні можливостей. Вони зрозуміли, що дух українця незламний, як і пересічного, так і військових на полі бою. І вони просто обрали довгу тактику для того, щоб просто нас знищувати, щоб якомога більше українців виїхало з території, покинуло територію України, для того, щоб хоч якось тиснути на керівництво українське, щоб все ж таки ми погодились на перемовини на їхніх умовах. Отже, вони обрали довгий шлях. Тож війна, скоріш за все, буде тривалою. Війна буде наскільки тривалою, ніхто не скаже, але точно можу сказати, що ми її пройдемо і пройдемо достойно. Отже, ми вже довели, що ми можемо бити російську армію, ми її вдало б'ємо, на полі бою в них переваги не буде ніколи. Отже, треба, все, що треба, це допомога наших міжнародних партнерів, щоб ми більше збивали ракет, більше систем П В О, і що все ж таки зробити з нашою енергосистемою, щоб якось запобігти катастрофічним таким відключенням електроенергії, водопостачання.
А як вам видається, світ сьогодні не втомився ще від цієї підтримки України? Тому що, ну, зараз багато йде розмов про те, що нібито і Захід також готовий вже а, говорити Україні, що будьте м'якші, будьте в своїй позиції з приводу категоричності там відкидування можливостей перемовин якихось з Російською Федерацією з цим режимом. Таке зараз, ну, такий фльор навколо цих перемовин, він дуже яскравий зараз, направду, попри те, що, ну, наші позиції досить стійкі, президент зазначив, за яких умов ми готові, ми підтримуємо кожну з них. Але чи не втомився ще світ? От як вам зі сторони видається?
Я думаю, що не втомився, тим більше дуже гарний показник був те, що Європарламент проголосував більшістю за те, щоб визнати Росію державою спонсором тероризму. Це дуже серйозні наслідки для будь-якої держави в цьому світі.
які, які е, тягнуть за собою не тільки санкції, а в принципі це певним, певним чином навіть червона картка для країни. Червона картка на вихід з поля гри, на лавку десь за стадіоном. Вони вже в не... поза грою, з ними немає ніяких, ніяких не може бути далі стосунків і так далі. Світ не втомиться, тому що світ вже показав, що він розуміє, що Росія – це дійсно держава, спонсор тероризму, це держава-терорист, з якою потрібно закінчити в такому виді діалоги і взагалі закрити питання з цією влади Російської Федерації. Тому вже зворотнього шляху немає.
Пане Валерію,
Окей.
а тут від багатьох військових експертів, знаєте, чую такий натяк і таку фразу про те, що коли Україна буде в повному блекауті, в холоді, буде відсутній зв'язок, коли будуть перебої з інтернетом, це дуже зручний час для того, аби, з військової точки зору, зрозуміло, аби Росія відкрила ще один фронт, аби відтягнути наші резерви з найважчих напрямків, де точаться бої, і це, очевидно, з Донеччини, і Луганщини також, тому що наші там просто як леви відбиваються. Відбивають ці штурми, просуваються навіть вперед по деяких із напрямків.